DURING чи WHILE? WHILE чи DURING? Насправді обидва слова, вони описують певну активність. Проте є одне велике, велике але. Слово DURING означає під час або протягом. І вживається, друзі, лише з іменниками. Ще раз повторююсь, коли ви вживаєте слово DURING, після нього завжди має бути лише іменник. Приміром, DURING the movie – під час фільму. DURING the trip – під час подорожі. Не DURING the traveling або DURING там I'm traveling. Ні-ні-ні. В жодному разі. Тільки іменник. DURING the conversation – під час розмови. У всіх трьох випадках це є іменник. Тому зі словом DURING ми вживаємо лише іменники. Проте WHILE, яке перекладається як тим часом як чи коли, з цим словом ми вживаємо особу і дієслово або герундій. Що таке герундій, гадаю, що ви плюс-мінус знаєте. Це слова з інгами, якщо так по-простому. Watching, laughing, talking, teaching – це все є герундій. І як ви знаєте, усі нові слова ми вивчаємо в реченнях, тому що я є прихильник вивчення цілих речень, цілих фраз, а не окремих слів. Тому слово DURING і WHILE ми розглянемо в певному контексті. Перше речення буде таким. Emma's usually at home DURING the day. Ще разок. Emma's usually at home DURING the day. Ема є зазвичай вдома під час дня. День – це іменник. The day – під час дня. Тобто ми сказали DURING the day. Зрозуміли? Так казати правильно. Якщо ви раніше будували по-іншому, забудьте, вчимо лише правильну форму. Йдемо далі. They chatted DURING the party for 10 minutes. They chatted, або дехто скаже chatted, обидва варіанти є коректні. They chatted DURING the party for 10 minutes. Насправді в цьому реченні є два цікавих моменти. Перший – це той, який ми, власне, вчимо. DURING the party. Party – це є вечірка. Що? Вечірка. І є слово DURING. Під час вечірки. Вони балакали, вони говорили, спілкувалися під час вечірки for 10 minutes. А вже for в цьому випадку означає протягом якогось часу. Це інший момент граматики. В цьому відео ми не будемо про це говорити. Проте пам'ятайте, що for теж може означати як впродовж, а не лише для.
Бо ви знаєте, напевно, що класичне значення for you, for your mom, for your dad і так далі. Але ми можемо теж сказати for 10 minutes, for 20 minutes і так далі. Тому DURING the party – під час, протягом вечірки. Наступне речення. I read a lot DURING my childhood. I read a lot DURING my childhood. Я читав багато під час свого дитинства або впродовж свого дитинства. Протягом свого дитинства я читав багато. Дитинство що? Childhood. Childhood. Тому ми можемо сказати і таким чином. Наступне речення. I will not call you DURING the meeting. Я не буду телефонувати тобі під час зустрічі. DURING the meeting. Meeting – це що? Зустріч. DURING – під час. DURING the meeting. I will not call you DURING the meeting. Отож, запам'ятайте просто легко, що зі словом DURING ми завжди вживаємо іменники. DURING the conversation, DURING my childhood, DURING the meeting, DURING the party і так далі. А далі ми говоримо про слово WHILE, яке перекладається як тим часом як або коли. І пригадуєте, що зі словом WHILE ми вживаємо особу і дію, або просто герундій, процес так званий. Поговоримо про це. I read a magazine WHILE I was waiting. Я прочитав журнал в той час як, тим часом як, коли я чекав. Тобто я є особа, був, чекав процес. Я був в чеканні. I read a magazine WHILE I was waiting. В той час, як я чекав. Тому перший момент, гадаю, що ви збагнули. Наступне речення. I can't talk to anyone WHILE I'm driving. I can't talk to anyone WHILE I'm driving. Я не можу ні з ким розмовляти тим часом, як я веду автомобіль. Розумієте? I can't talk to anyone. Я не можу ні з ким розмовляти. WHILE, коли I am driving. I – це особа я. Driving – процес. Я є в процесі водіння автомобіля. I can't talk to anyone WHILE I'm driving. Так скажуть американці швидко і миттєво. Проте пам'ятайте, що зі словом WHILE ми будуємо лише таку форму. Тепер трішки поговоримо про герундій. І ми скажемо I fell asleep WHILE reading.
I fell asleep while reading. Тобто я заснув в той час або тим часом, як читав. Тут вже немає I am reading, тобто тут не йде теперішній тривалий час, тут просто герундій. While reading. До речі, to fall asleep, якби хто питав, можливо, ви цього не знали, можливо, знали, але не вживали, це означає засинати. To fall asleep буквально перекладається як падати в сон. Це є фразове дієслово, і щоб ви про всяк випадок знали. Воно вам знадобиться, тому що це є розмовна мова. Отож, пам'ятайте, що після while ми теж можемо вживати герундій. Наприклад, I fell asleep while reading. Я заснув тим часом, як читав. Розглянемо ще одне речення. He got lost while walking in the woods. He got lost while walking in the woods. Він загубився. He got lost. Він загубився. While walking. Той час як, тим часом як, коли walking, прогулюючись, ходячи in the woods, в лісі. Тобто тут теж герундій. Ми можемо сказати таким чином. І тут буде while. Сподіваюся, що ви збагнули суть і вже від сьогодні зможете будувати правильні речення. Проте, якщо ви початківець і, можливо, хочете вивчати англійську мову з нуля, то можете постановити придбати мій базовий пакет. Базовий або базовий плюс. Більше інформації щодо моїх курсів, вивчення англійської по-простому ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді раджу це зробити, щоб не прогавити жодне відео. До зустрічі, до наступних відео.